Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви справжні оборонці, визволителі й захисники України.
Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисника України – це мужності й геройства свято.
Ми віримо в перемогу, ми віримо в наші Збройні сили. Ми вдячні вам за ваш героїзм.
Щастя, здоров'я, тиші і миру вам, дорогі наші захисники.
Вклоняюся перед вашою мужністю.
Спокій наших домівок, спокій наших близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день, наші любі захисники.
Ви справжні чоловіки, і ми пишаємося, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, миру вам, наші воїни. Дякуємо вам за те, що ви у нас є.
Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже.
Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога.
Неймовірні воїни світла. Пишаємося вами. Бережіть себе, і нехай Господь Бог вас охороняє.
Дозвольте привітати вас із святом мужності та патріотизму, Днем захисника України.
З Днем захисника України!
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Джадай, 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 Джадай.